Всеукраїнський флешмоб «Дзеркало Незалежності» відбудеться 24 серпня у центрі Вінниці на Європейській площі біля вежі Артинова. Її організовує громадська організація «Захист держави». Це символічна інсталяція, де кожен зможе подивитися у дзеркало і запитати себе, що я зробив для перемоги. Більше розповість Роман Корченюк, керівник Вінницького обласного осередку громадської організації «Захист держави». Мої вітання.
Доброго дня.
Яка головна ідея ось флешмобу «Дзеркало Незалежності»?
Головна ідея флешмобу – показати, що кожен українець може долучитися до перемоги, до незалежності. Справа в тім, що напередодні святкування Дня Незалежності ми воюємо і знову ж відстоюємо свою незалежність. Тому наша незалежність напряму залежить від перемоги на сьогоднішній день на полі бою. Але кожен громадянин своєї держави, кожен українець має бачити себе в цій перемозі, в цій незалежності, що він зробив, яким чином він допомагає нашій державі, яким чином він допомагає нашому фронту для того, щоб знову ж таки відстояти нашу незалежність. Тому ми вирішили провести таку інсталяційний флешмоб, поставити зеркало для того, щоб кожен міг підійти, подивитися своє відображення і для себе визначити, хто я, хто я для цієї незалежності.
Хто, власне, може долучитись до цієї акції?
Будь-хто. Це особа, яка вважає себе патріотом, яка вважає себе українцем, яка вважає, що він дотичний до незалежності, до цієї держави і може вважати себе патріотом, волонтером, особою, яка допомагає, або ти воїн, або ти волонтер, або ти просто та людина, яка донатить, але ти залучена до нашої незалежності.
Це дзеркало буде розташовано виключно в нашому місті, чи буде воно і в інших містах України?
Майже в всіх містах України знаходиться представництво нашої громадської організації, тому це буде всеукраїнський флешмоб. Дані інсталяції будуть розставлені в кожному обласному центрі на центральних площах, тому запрошуємо всіх гостей, містян, гостей долучитися до цієї акції і своїми діями показати про те, що ми єдина нація, ми єдина Україна, кожен з нас в кожному місті робить все для того, щоб наша держава залишалася незалежною, що ми заслуговуємо на перемогу, бо в єднанні ми сила і ми ті, які зможемо досягти цієї перемоги.
Дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, Роман Корченюк, керівник Вінницького обласного осередку громадської організації «Захист держави», був з нами на зв'язку.